Розділ вісім. Чужинці про москвинів. Москвини ще не є людьми. Дж. Мішелет. Світ уважав і ще вважає Московську імперію за велику силу. Цей міт був протягом всієї історії і донині є головним московським козирем в їхній міжнародній дипломатичній грі. Самі москвини ліпше як будь-хто розуміють фальшивість того козиря і тому дуже пильнують, щоб тої фальшивости не відкрив світ. Щоб світ не дізнався ані самого москвина, яким він є в дійсності, ані про способи, якими збудував і зберігає від розпаду свою імперію. Цього москвини пильнували протягом всієї своєї історії. Теперішня залізна заслона не є винаходом московської большевицької партії. Вона існує вже шістсот років, а червоні москвини її лише удосконалили. В. Ключевський пише: в шістнадцятому-сімнадцятому столітті московський уряд не дозволяв москвинам виїздити за кордон, а втечу карав смертю та конфіскатою майна. В договорі з Владиславом сімнадцятого серпня тисяча шістсот десятого року при виборі його на московський трон москвини викреслили пункт, яким дозволяється московським людям виїздити за кордон, а за кожним чужинцем в Московщині слідкував таємний агент. В. Ключевський, Курс русской истории. Чимало чужинців, повернувшись додому, списали свої враження і видали книжками. Ті книжки були для москвинів такі принижуючі та політично шкідливі, що московський уряд всіма способами нищив їх. Наприклад, в тисяча п'ятсот дев'яносто першому році вимагав від англійського уряду конфіскувати з книжки Д. Флетчера, а по відмові сам скуповував і палив їх. У тисяча сімсот сьомому році так само вимагав від австрійського уряду знищити книжку Ю. Корба, а по відмові скуповував і нищив. У тисяча вісімсотому році підкупили москвини друкаря і сфальшували книжку К. Д. Рульєра, але Наполеон вчасно довідався про те і наказав знищити сфальшований, а надрукувати первісний. У тисяча вісімсот тридцять третьому році москвини сконфіскували і спалили всі татарські книжки і документи в Криму. В тисяча вісімсот шістдесят восьмому році москвини скуповували і палили книжку К. Деламара, в якій на мапі слов'янських народів Україна була показна, як окрема країна від Карпат по Кавказ. Єкатерина Друга дала двадцять п'ять тисяч рублів хабара французькому письменникові Ф. Вольтерові, щоб він написав історію Московщини в бажаному їй дусі.
Тепер москвини не шкодують мільйони рублів на підкупство чужоземних письменників. Так само Ніколай Перший не шкодував рублів на це саме в тисяча вісімсот сорок п'ятому році, щоб унешкодливити вплив книжки Адольфа де Кустіна. Аж до Першої світової війни кілька паризьких часописів діставали стало тисячі франків хабара від московського уряду. Про московські рублі нашим москвофілам в Галичині кожний з нас знає. Петр Перший аж до далекої Еспанії посилав своїх агентів відшукувати шкідливі москвинам книжки, документи, мапи. Московські агенти дісталися навіть до Ватиканської бібліотеки. Московський аристократ князь А. Волконський, запеклий православний і запеклий ворог України, перейшов на католицизм і тепер пильнує у Ватикані інтереси Московської імперії. Дивись енцикліку Папи Пія дванадцятого до російського народу. За часів останньої війни москвини повикрадали з закордонних бібліотек сотки шкідливих їм книжок. Зокрема, викрали всі наші наукові, термінологічні словники, що їх була видала Українська академія наук за часів так званого так званої українізації в тисяча дев'ятсот двадцять третьому — тисяча дев'ятсот тридцять третьому роках. Отже, від п'ятнадцятого століття до нині, без перерви, московські уряди бояться правдивих інформацій про дійсного москвина та його імперії, та не шкодують величезних грошей на поширення в світі бажаних уявлень про московський нарід, про його культуру в світі, засипають ним усі більші бібліотеки та університети своїми книжками та книжками, написаними підкупленими чужими. Прочитавши каталог цих книжок, побачите, що дев'яносто відсотків їх – це книжки на тему могутності і сили матеріальної і культурної московської нації. Звичайно, москвини, як і завжди, не вагаються в тих книжках фальшувати навіть відомі чужинцям факти. Чому така паніка? Чому така патологічна манія супроти чужоземних шпіонів? Сильний не боїться показати себе таким, яким він є в дійсності. Америка сама запрошує до себе чужинців, щоб вони подивилися власними очима на Америку. І американці радо показують чужинцям все, що ті хочуть бачити. Жодна держава в світі ніколи не закривала і не закриває своїх кордонів для туристів. Чимало держав навіть протегують, полегшують приїзд до них закордонних туристів, запрошують самі чужинецьких журналістів, політиків, митців та інших приїхати, подивитися, вивчити їхню країну. І самозрозуміло, й не думають слідкувати за чужинцями в їхній країні, як це робили і роблять москвини від п'ятнадцятого століття до нині. До Італії щороку приїздить кілька мільйонів туристів, сотки тисяч приїздять до Англії, Німеччини, Америки. Чому ж єдині москвини ось уже п'ятсот років бояться пускати до себе чужинців, а коли і пустять, то слідкують за кожним їхнім кроком? Відповідь ясна. Бояться, щоб світ не дізнався правду про те, що так звана сила, могутність Московської імперії і московської нації є міт, є блеф, є брехня. Бояться, що світ пізнає цю правду.
Зрештою, і самі москвини не вірять в свою силу, матеріальну і духову. Найліпшим доказом того є сучасна їхня шалена реклама в ес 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 ер вищости всього московського. Щодня в кожній формі, в кожній місцевості, на всіх мовах ес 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 ер, в пресі, радіо, театрах, школах намагаються москвини піддержати в собі віру в свою силу. І навпаки, вбити віру немосквинів в їхню, немосквинів силу. Переборщення тої реклами кидається в вічі навіть сторонньому чужинцеві. Щось є зле з тою силою, коли треба витрачати таку величезну кількість енергії та грошей на її рекламу. Наша пропаганда, замість дати наукову аналізу причин московської самореклами, лише кипить з неї. Лише кпить з неї, не розуміючи, що за нею криється один з найбільших наших аргументів проти Московщини. Поширений серед чужинців, включно з українцями, міт про мілітарну і культурну силу москвинів – це, хоч і непевна, велика московська сила. Зруйнувати цей міт – це зруйнувати шосту колону, саме тому москвофільство чужинців і наше рідне. Тому свідоцтва чужинців про Московщину за всі століття московської історії набирають для нас великої ваги. Цих свідоцтв можна назбирати кілька великих книжок. Цього ми ще не зробили, не розуміючи, що вони заважили б багато в нашій боротьбі з Московщиною. З великої кількості свідоцтв чужинців про Московщину наведемо тут лише кілька. Почнемо з божка москвинів і наших їх прихвостнів Карла Маркса. Москвини видали повну збірку писань Карла Маркса в двадцяти дев'яти томах, але, як завжди, пошахраїли навіть свого божка. В тому повному виданні, в лапках, не помістили писань Карла Маркса про москвинів. Наприклад, не помістили його есею «Enthüllungen über die Geschichte der Diplomatie des вісімнадцятого Jahrhunderts», що був надрукований Free Press, Лондон у тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році, а пізніше в тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році перевиданий брошурою донькою Карла Маркса Елеонорою Акелінг. А в тій праці Карл Смар-, Карл Маркс пише: «В кривавому болоті московського рабства, а не в суворій славі нормандської епохи стоїть колиска Московщини. Треба тільки змінити низку імен та дат, і буде ясно, як день, що поміж політикою Івана Третього і теперішньою Росією існує не лише подібність, але й тотожність». Далі Карл Маркс з великим презирством таврує ту політику і пише: Політика Івана Першого була політикою Івана Третього, Петра Першого і сучасної Росії. Лише Пьотр Перший політику попередників усунути обмеження могутності підніс до політики осягнути безмежність могутності. Московщина зроджена і вихована в огидній і жалюгідній школі монгольського рабства. Сильною вона стала лише тому, що в майстерності рабства стала віртуозом. Навіть і тоді, коли Московщина стала незалежною, вона і далі не кинула традиційної ролі раба. Пьотр Перший поєднав політичну хитрість монгольського раба з амбіцією монгольського володаря, що йому Чингісхан заповів здобути світ.